Всіх вітаю! Чи подобається вам ходити в школу? Дехто скаже, що йому подобається, тому що там друзі, навчання. Дехто скаже, що не дуже, бо фізкультури мало. А дехто скаже, що в школі у нього є улюблені предмети, а є предмети, які не дуже подобаються. Але чи читали ви книжки про звичайне шкільне життя? Ну, дехто наведе всякі приклади, де частиночки життя персонажів є в школі. Але там не повністю про те, як живуть діти в школі. Ну, не живуть, ну про те, як вони там навчаються. І так, щоб про кожного персонажа було окрема своя розповідь. І такою книжкою є книжка «Одиниця з обманом». Всеволод Нестайко. Видавництво «Школа». На моєму каналі вже є відео з книжками Всеволода Нестайка. Наприклад, одна з моїх найулюбленіших книг, яка називається «Теодори з Васюківки», огляд на яку я робив на самому початку нашого знайомства, яке ви можете переглянути за описом під відео. Але це не єдина книга цього автора, хоч і найуспішніша. Однією з таких книг є книга «Одиниця з обманом». Ця книга називається на честь однієї історії, але про неї вже трошки потім. Це дуже гарно оформлена книжка. Тут у кожному розділі розповідається про учня чи ученицю, чи про двох людей четвертого Б класу. Ой, яке співпадіння, бо минулого року я теж був учнем четвертого Б класу. Ну, але зараз ми будемо розповідати про цю книжку, а не про моє шкільне життя. Хоча воно дуже схоже на цю книжку з усіма моїми друзями. Ця книжка цікава ще й не тільки тим, що в кожному розділі розповідається про одну людину, а ще й про те, що тут немає якогось головного героя, який би розповідав про своїх друзів. Ні, тут кожна дитина є головним героєм. Кожна дитина має свою історію, і в кожному розділі розповідається історія тільки однієї дитини або двох в деяких розділах. Тому Не треба поспішати з висновками, що я скажу, що ось той там був у першому розділі, а ось той, хто був у другому розділі, і що той, хто в першому розділі був, то він головний герой, а ті, хто в інших розділах, то не головні герої. Тому я б хотів вам розповісти про деяких дітей, про маленьку частинку усіх, про кого тут розповідається. У кожної дитини свій характер. Тоді зараз ми подивимось на кількох дітей і порівняємо їхні характери. В одному з перших розділів ми дізнаємося про те- таких двох хлопчиків, як Лесика і Стасика. Вони обидва друзі, вони о- обидва досить схожі один на одного, але деколи сперечаються через те, хто з них кращий. Наприклад, вони придумують всякі історії і розповідають про те, що вони ніби на ракеті летіли, на айсбергу каталися, на пінгвінів дивилися, собак рятували. А насправді це були вигадки і деколи трошки на придумані історії до реальних подій. Також тут є такий хлопчик, як Шурик Бабенко. На перший погляд, це дуже скромний хлопчик, який боїться усього. Але він може вам відкритися, якщо ви з ним подружитесь. Одного разу він навіть врятував м'яча під час футбольної гри, залізши на балкон і витягнувши м'яч. Його хлопці й досі називають молотком за те, що він виконав такий геройський подвиг. Та ще й йому той футболіст дав ляпаса, а це ще більшої поваги для хлопців надається. І тому тепер ми бачимо Шурика під час футбольного матчу, де його хочуть узяти в команду усі хлопці, і де він стоїть на воротах і ловить будь-який м'яч. Також в цьому класі навчаються і дівчата Ляля Іванова і Туся Мороз. Ці дві дівчинки зовсім не схожі одна на одну, але все одно друзі. Ляля зазвичай використовує Тусю для роботи домашки. Річ у тому, що в її дідуся є цілий зоопарк різних тварин, а Туся дуже любить тваринок і приходить в гості до Лялі для того, щоб з ними погратися. А Ляля тварин не любить, тому використовує вигоду. Але одного разу дідусь все-таки провчив Лялю. Це було на маскараді, і Ляля трошки знахабніла і послала Тусю за покупками. Дала гроші і сказала: іди в буфет і купи за ці гроші булочку. Дідусь, побачивши це, дуже здивувався і почав кликати дівчат. Він сказав їм зробити те саме Лялі, що та зробила Тусі. Приходять до Лялі дівчата та й кажуть: ось це тобі на булочку з маком, ось це тобі на булочку з малиною, це тобі на булочку з сиром, а це тобі на ватрушку. Усе купиш і принесеш. А Ляля думає собі та йде, не може ж вона відмовити. Приходить, роздає все, що купила, та й думає, що більше ніколи Тусю ображати не буде. Також тут є такий хлопчик, як Юра, але його всі називають фігурою через те, що його залишили на один рік. І прийшовши до класу, один із найпопулярніших і найсильніших хлопців у класі, побачивши його, сказав про нього першу думку: ну і фігура, ну і прив'язалося. Тепер усі його так і називають – фігура. Фігура – це більший за всіх інших у класі хлопець, який дружить з тим самим, хто його назвав фігурою, а саме з Дмитрухою. Також з Дмитрухою дружать ті самі Спасокуцький і Кукуєвський, які також є друзями фігури. Вони разом граються, а ось Дмитруха дуже любить повчати та й каже, що за правилами школи треба чистити взуття, за правилами школи треба розважатися на перервах, за правилами школи то, то і то. І Спасокуцький з Кукуєвським разом з фігурою грають у те, що той скаже. Одного разу до школи Дмитруха приніс дуже рідкісну річ у ті часи – іграшковий пістолет, яким можна було стрілятися пластиковими кульками. Той дав постріляти по разу Спасокуцькому та Кукуєвському.
Собі три рази, а ось фігурі два. Ось вони йдуть собі, гуляють на вулиці і бачать, там сусідній кіт у калюжі грається. І ось Дмитруха думає та й каже: ану, всі розійдіться, це рідкісний леопард, зараз ми його спіймаємо. І хоче стрільнути у, у ту бідну кішку, а тут фігура його бере та й каже: а ти нащо правила порушуєш? Підходять вони до калюжі, а фігура мочає ніс у воду Дмитрусі. І його ніс стає таким коричневим від калюжі, але той нічого не каже. А фігура приказує: ти що робиш? За правилами школи тварин ображати не можна. Зрозумів? Ти нас завжди повчав, що за правилами школи не можна робити то, сьо. А тепер сам правила школи не виконуєш. Ай-яй-яй. І кілька раз повторяє, доки той Дмитруха не сказав: все, я зрозумів, більше не буду. І фігура й опустив того і пішов собі. Так і закінчилась ця історія. Також у цій книжці розповідається і про інших дітей класу, які є не менш цікавими, але про це ви можете самі прочитати. І один маленький спойлер. У кінці книжки є такий розділ, після того, як про всіх учнів класу розповіли, що буде далі. У цьому розділі діти мають написати про те, ким вони хочуть стати. Спасокукоцький і Кукуєвський хочуть стати, наприклад, космонавтами, і той хоче полетіти на Марс, а інший хоче полетіти на Венеру. Дехто хоче стати президентом, тому що він дуже хоче попробувати жувальні гумки. А жувальні гумки привозили в той час тільки із-за кордону. І він вважає, що якщо стати президентом, то жувальні гумки можна їсти кожен день. А ось зараз я б вам хотів розповісти про те, що мені найбільше сподобалося в цій книжці. Мені найбільше сподобалося те, що автор описує кожну дитину як індивідуальність. Кожна дитина показує свій характер. І автор нам хоче сказати, дружити можна з усіма, вирішувати конфлікти можна різними способами. Тому я дуже рекомендую читати цю книжку учням середньої та початкової школи, таким як приблизно я. Тому на сьогодні все і до побачення.